Вітаю усіх на моєму каналі Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні буде відеоогляд секонд-хенду. Запрошую всіх до перегляду. Сьогодні буде декілька секондів і сток. Перший секонд, ось такі брюки були лляні, широкі. Це Страдіваріус, льону двадцять відсотків і вісімдесят відсотків це віскоза. І підібрала до цих брюк ось цей джемпер, також у світлому кольорі. Він від Primark в'язаний, така, бачите, груба в'язка і а, там насправді нитка така товста. Цікаво зроблений тут рукав, збоку він так зав'язаний. Гарно пасують ці обидві речі один до одного, брюки тільки трохи за короткі, як на мене. Ось таке пальто ще сьогодні було в цьому секонді сірого кольору, штучне хутро, підкладка, бачите, вона бавовняна. А саме пальто за складом шістдесят сім відсотків має вовни. Ну, мені воно, бачите, таке мале, затісне та ще й коротке. Хоча якість дуже чудова, на жаль, це не мій розмір. Цей секонд уже закривався, і тому подивитись тут багато я не змогла. Ще ось примірку я взяла цей жакет, він без підкладки, тонесенький, Armani Collezioni, теж мені виявився замалим. Хоча тканина дихаюча і колір також світлий, чудовий. Жакет сподобався. А з дрібниць, як завжди, в нас там косметички, також була ось така постільна білизна, отака сердечка подушка і дивіться, яка сумочка. Це Редлі. На кутках там треба підкрашувати. І, знаєте, вперше таке я бачу, щоб висіла, висів не песик, а ось такий невеличкий гаманець. Шкіряна, звісно, сумочка і гарний колір, мені сподобалось. І єдине, що, бачите, я полюбляю, коли більш такі не вертикальні сумки, глибокі донизу, а горизонтальні, як то кажуть. У іншому секонді також спочатку подивилась сумки, знайшла шопер ось цей, це Редлі також. Він не важкий, легесенький, з поліестру тканина, і він широкий, досить вмісткий. Знайшла схожий тільки в інших кольорах. І бачите, там мав бути також невеличкий песик, але, звісно, що в нас його не було. Він був на ваговому товарі і заважив там щось біля десяти гривень. І тут також була вовна, ось такий жакет з кольору індиго, він на застібках, не такий незвичний комірець зроблений, ну, на любителя, знаєте, більше схоже на такий ретро-стиль. Вовна тепла, буде дуже гарно гріти у морози. В іншому секонді спочатку подивилася на дрібниці. Було багато прикрас, їх так попакували до пакетиків, ще й пропікселили. Були сережки, каблучки, також намиста.
Гаманець, бачите, зі шкіри, гарний колір, такий насичений. І цей олень частенько трапляється на гаманцях та сумках. Ще був ось такий жіночий бірюзовий, з великою застібкою, досить вмісткий. Їх поклали до люксу, бо вони, бачите, зовсім новенькі. Ось така фляга від Primark була, також нова з етикетками. І на примірку я взяла ось таке пальто світлого кольору. Воно довге, з накладними кишенями, це фірма Peacocks. Немає там гудзиків або кнопок, є тільки ось такий пасок, який треба зав'язувати. В такий виріз по горловині досить глибокий, там необхідний обов'язково шалик. Довжина гарна за коліна, і ще на примірку взяла, це вже домашній халат. Він абсолютно новий, ось бумажна етикетка, написано Next, дев'ятнадцять фунтів він коштував. На запах також довгий, там, бачите, тільки немає паска, треба щось придумувати. Від Гелерт тепла курточка, штучне хутро біле всередині, темно-синій колір. Також забрала поміряти, комірець такий можна підняти, щоб захистити горло, шию від вітру. Бачите, точно така сама куртка від Гелерт. Розпродували за сімнадцять фунтів, це вже перепродували, можливо, вона й не нова. Також знайшла за тридцять сім фунтів. На сайті в Україні тисяча дев'ятсот сорок чотири гривні така курточка коштує. Із верхнього одягу ще був ось такий бомбер, він із штучного хутра, коротенького, блищить, переливається, мені за короткі там рукава. Нові речі з етикетками бувають і на вазі, наприклад, ось така спідниця від Т Ю. То, звісно, не мій стиль, але захватила до примірочної, щоб поміряти разом з цими смугастими светрами. Перший светр темно-синього кольору, смужка біла, широка і високе горло. З вагового товару також вони можна придбати їх там десь і за п'ятдесят гривень, і менше, дивлячись, який день прийти. Ось другий джемпер, але перший мені сподобався більше насправді. Якщо порівняти ось з цінами, бачите, триста шістдесят гривень, це на знижках. А ось такий светрик був також смугастий, синій з білим у Вайкікі. Тут ще, знаєте, і повезло, бо сімдесят два відсотки віскози додали до цього светра, могло бути гірше. В секонді все ж таки більший вибір, як не крути, і за складом, і за фасонами, і за кольорами. Там можна знайти дійсно гарні речі, ще й за приємною ціною. Ось, наприклад, на вазі сукня, звісно, колір такий на любителя, сонячний жовтий, але тут гарний склад. Ось верхня тканина – це стовідсотковий шовк.
Сукню цю не приміряла, знайшла точно таку саму в інтернеті, але, на жаль, без ціни. Хотіла насправді дізнатися, скільки ж вона коштувала. На вазі, бачите, лонслів можна знайти від Polo Ralph Lauren, доволі ще такому гарному стані і гарний склад. До примірочної ще взяла ось ці брюки зелені і джемпер, також смугастий, але, знаєте, коли це все поєднала, щось мені взагалі не сподобалось. По-перше, це різні сезони, по-друге, рукава ось тут за короткі, мені таке не подобається, та й кольори щось ці підкачали насправді. Серед речей побачила ось цю сумку, схожа вона дуже на шкіряну, декілька відділень, так якраз я і полюбляю, і написано всередині дійсно, що це натуральна шкіра. Ось іще цікавий склад, бавовна, віскоза, кашемір та ще й ангору додали. Такий жакет в'язаний, там цікава застібка біля горловини, в'язка тоненька, це боден, чотирнадцятий розмір. Не вистачає от застібок там до кінця насправді, тобто повинна бути тут якась маєчка йти під низом, бо застібка ось там крючечки тільки зверху. Ще на вазі знайшла кардиган в'язаний сто відсотків бавовна за складом, написано Ralph Lauren Sport, не знаю, яке відношення до спорту цей кардиган має. Ось такий ще новий від еф енд еф, видно, що тут дуже такий буде низький виріз по горловинці, також під низ щось треба піддівати, якусь маєчку, бо застібки тільки ось тут внизу. Наступна знахідка на вазі ось така безрукавка в темно-синьому кольорі з білими плямами. І склад також суперовий, льон сорок вісім відсотків, ще й віскоза, в поєднанні з темним синім низом дуже гарно це все має вигляд, можна як зі спідницею, так і з брюками або з шортами, дуже класно на літо. Тканина хоч і не тягнеться, але, бачите, така маєчка не впритик, вона широка, можна її як на випуск, так і заправляти. Ще знайшла смугасту сукню від Томмі. Розмір написаний, то чого б її не приміряти. Гарний склад, бавовна та модел ще й еластан додали, тож я поміряла. Бачите, зробили такий подовжений рукав до ліктя. Взагалі, трохи широковата на мене ця сукня, хотілося її завузити. Подивилась в інтернеті, сукні цього бренду ось продавали за дві тисячі шістдесят гривень, також за три тисячі сімсот, знайшла за тисячу п'ятсот, за дві тисячі сімсот максі довжини. В нас у порівнянні з тими цінами вона буде коштувати три копійки, як то кажуть.
Ще одну поміряла сіреньку дрібну клітиночку, така вона, знаєте, більш як начебто офісна, але за коротка ще й зробила той такий цікавий незвичний воланчик по рукаву. Не дуже мені таке до вподоби. Плаття від ейч енд ем таке на, в інтернеті коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, то перепродають. Ось таку я колись собі безрукавку купувала, коли тільки почала ходити у секонди. Вона, до речі, із стовідсоткового поліестру, зараз я таке не беру. Льон та віскоза, ось це гарний склад. Якщо покоперсатися гарно, то можна знайти чудові речі. Ось, наприклад, боді продаються, білизна, багато червоного кольору, саме цього разу щось я роздивлялася, сто відсотків бавовна сукня, а в мене червона буде сукня у горох на примірці. Відрізна талія, що воно буде не коротке, так і сталося, довжина за коліна розширена донизу, за розміром якраз. Рукав зробили коротенький, але трохи спущений, і ще й зав'язка пасок. Колір цей червоний просто пречудовий, я в нього закохалася. І оці дрібні горошинки, бачите, досить гарно такий малюнок, вони начебто поєднуються саме на нижній частині сукні. І також багато домашнього одягу або одягу для сну також можна знайти на ваговому товарі в досить гарному стані або взагалі нові з етикетками. Далі я переміщуюсь у стоковий магазин. Примірку тут розпочинаю я з цього пальто від Columbia. Я вже розказувала колись про такі верхні речі, коли всередині вони наче то фольга така використовується. Насправді я їх називаю такі пальто або куртки-термоси. Вони дуже теплі, але знаєте, тільки якщо ви ходите по вулиці дуже довго, от його можна носити таку річ, бо як заходите у приміщення, воно вже так зігріває, це треба або знімати, дуже сильно парить насправді. А ось куртка відомої фірми Spider, коштує вона тут п'ятдесят євро. Я собі в секонді, це одні з перших лижних брюк, купувала саме цієї фірми. Ці речі якісні, продумані. Ця курточка, бачите, тонесенька, вона така не зимова, більше як на весну або на осінь, та ще є й капюшон. Ось сто шістдесят євро, це так коштувала від Spider ось ця пухнаста кофтинка. Тут в магазині, звісно, що ціна інша, сорок євро. Також поміряла я її, схожа дуже на такого плюшевого ведмедика.
Комфортна, приємна, вона м'якенька, не сковує рухи. Для прогулянок або для відпочинку досить класно. Ось іще від Spider курточка була, така вже задовга, більше схожа на пальто за сто євро в цьому магазині. Приємний зелений колір, але ця куртка точно на такі вже, знаєте, досить сильні морози. Капюшон також є і ще й штучне хутро по капюшону. Поки міряла в одяг верхній, дуже сильно зігрілася і пішла дивитися, що в нас по гаманцях. Ось такий від Calvin Klein джинс, невеличкий картхолдер. Їх там було насправді дуже багато. Ось скинули у стоковий магазин, бачите скільки. Цікавий гаманець, дивіться, він начебто такий великий, місткий, але тонесенький, якраз такий, як я полюбляю, ще й покомбінували різні кольори. Коштує він тут тринадцять євро. Цієї фірми досить часто трапляються тут сумки. Ось іще ця фірма, гаманець також за тринадцять євро, коштувала вона там майже тридцять вісім, це у фірмовому магазині. Невеличкий гаманець від Zara, бачите, тринадцять євро, але це ціна Zara, це не T K Maxx. Дуже багато від Donna Karan гаманців. Також побачила ось цей за одинадцять євро, це шкіряний, він на застібці. Там ще є для руки невеличкий ремінець. Ровалан, то фірма така гарна, також бувають частенько сумки цієї фірми у T K Maxx. І Ровалан привозять також до нас у секонди. Не побачила цей раз цікавих я гаманців на знижках, тож пішла дивитися далі. Дивіться, що знайшла. Від Nine West ось такі були набори. Це набір для хазяїна та його, наприклад, песика, якісь там однакові шалики. Ось, бачите, в різних кольорах з різними візерунками. Ще подивилася сумки Red Cuco, також показувала в нас і в секонді привозили, така невеличка, двадцять два євро на довгому ремінці. Також була і в білому кольорі. А це вже косметика, ось такий величезний набір, двадцять євро коштує він тут. Ось така валіза, і бачите, всередині багато там косметики. Взагалі, оця валіза в магазині коштувала тридцять євро, так написано на етикетці. Не знаю, що це за фірма, наскільки якісна. Ось від Maybelline набори також були. Бомбочки для ванної кімнати.
Це вже такі бокси схожі на подарункові, тринадцять євро, начебто, бачите, три шухлядки. Мило таке, наче каміння різнокольорове, чотири штуки за десять євро. Мила взагалі тут багато, різноманітного, з запахами, також ручної роботи. Ось знов такі подарункові набори, такі трапляються частенько до нас, привозять у секонди. сім євро тут коштує такий набір. Ось які гарні, бачите, тут упаковки, шість євро це набір мила. Вже готові речі, бачите, як для подарунку. З запахом цитрусових за п'ять євро. Також багато наборів, пристроїв для догляду за шкірою лиця. Ось за тридцять п'ять євро від Revlon. Ось такий набор це гуаша. сімнадцять євро міні-ванночка з доглядовою там косметикою. А ось дивіться, яка машина для сну. Це щоб включати там якась музика або звуки, двадцять п'ять євро коштує тут. Величезні набори для сауни, різноманітні дерев'яні та масажні щітки. Ось дивіться, яка маска для сну з бджілкою. Ціна її п'ять євро. Ще позаглядала на посуд. чотирнадцять євро. Ось таке глибоке блюдо з ручками було, вони були в різних візерунках. Це за вісімнадцять євро, трохи інший розмір. Свічка, ось така ялинка. Багато різдвяного скинули взагалі-то сюди, воно як не сезон, скидують і розпродають. Ось такі міні, бачите, які піалочки, зроблено це все у вигляді ялинки, цікаво. Підставка під лопатки керамічна. Я показувала підставки, в нас в Аврорі досить багато з різних матеріалів продають. Ще ось такі салатники гарні, зроблені у вигляді листочків. Порційні, бачите, на три відділення ось такі блюда. Кругле з оленем. Набори чашок там складаються, бачите, в один такий візерунок.
Це вже для декору. І ось такі були з різдвяними малюнками, величезні тортівниці, мабуть. Для ванної кімнати це дозатори для рідкого мила. Дивіться, різдвяний такий будиночок. Були також ось невеличкі, начебто будинки у снігу. Також були ось ялинки на любий смак, снігові баби та гномики. Досить важкі, бачите, тринадцять євро коштує. Це треба користуватися обережно, щоб його там не розбити. На любий смак та колір п'ятнадцять євро. Ось тут ціна. Нижче були ялинки у сріблі. І в різдвяному стилі рушники чотирнадцять євро, можна як для себе, так і для подарунку. Ось ця гарна ялинка, блискуча, п'ятнадцять євро. Ось такий сьогодні шопінг в мене вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Буду вдячна за підтримку каналу. Бажаю усім гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступних відео. Всім пока!